Я хочу всіх і всюди. Якщо ви її не випускаєте нікуди, немає мастурбації, немає сексу, йде затримка в передміхуровій залозі, да, цього еякуляту. Чи може взагалом е, утримання е, спровокувати якісь захворювання? У вас починаються ці всі симптоми, типу там лінь, апатія, а ви йдете до уролога, розказуєте, що є дискомфорт в промежині. Спермотоксикоз – це для пацанів в простонародді. Будьте готові до того, що будуть мокрі труси. Як часто треба жити статевим життям? Сперма б'є в голову. Два-три рази на тиждень е- скидуйте той баласт. Друзі, привіт всім! Мене звати Наумчук Олександр, і я радий вітати вас на ютуб-каналі Уролог Наумчук. Дуже багато питань за минулий рік в коментарях з приводу урології. Е, я надію, що вам заходить цей контент, ви дивитесь україномовний контент, і тому я вирішив продовжити це. Сьогодні ми будемо говорити про таку історію, як спермотоксикоз. Що таке е, спермотоксикоз, чи треба утримання, як часто треба мастурбувати і так далі. Я раджу тобі підписатись на всі мої соціальні мережі, ТікТок, Телеграм, Інстаграм, вони є всі в посиланнях, тому підписуйся, там дуже багато відповідей все ж таки на ваші питання. А, а ми продовжуємо, що таке спермотоксикоз, як з ним боротись, як він проявляється і що робити, якщо він все-таки в тебе є. Спермотоксикоз – це якось, знаєте, в простонародді для мужиків. Типу, е, немає частого сексу регулярного, немає регулярної мастурбації, а вона повинна бути. Е, І от мужики кажуть, що в мене спермотоксикоз по типу е, я хочу всіх і всюди, е, і типу сперма б'є в голову. Немає визначення слова спермотоксикоз. Є взагалом е, прояви того, що ви не живете статевим життям або не живете регулярною мастурбацією. Регулярна мастурбація взагалом має бути плюс-мінус два-три рази на тиждень, якщо немає сексу. Якщо є секс, то мастурбацією можна і не займатися. Якщо ми зараз будемо говорити про утримування від сексу і як воно впливає взагалом на захворювання сечостатевої системи, то в першу чергу я хочу сказати вам, що е, я нікого не заставляю там займатися регулярним сексом або мастурбацією. Якщо ви цього не робите, не робіть, раді Бога, це ваш вибір. Але все ж таки свої наслідки це має. Давайте почнемо з норми. Як часто треба жити статевим життям? Або якщо немає статевого життя, як часто треба жити мастурбацією? Кожних чотири дні, ви прекрасно це знаєте з минулих моїх відео, три-чотири дні кожних утворюється порція еякуляту.
Це смішно, коли кіт, типу, <laughs> вийшов за кадр, коли ти кажеш, кожних чотири дні порція еякулят.
Кожних чотири дні утворюється порція еякуляту. Сам еякулят складається на дев'яносто п'ять відсотків секрету
Це дуже смішно, я це залишу в відео, отвечаю.
Сам еякулят складається з секрету передміхурової залози на дев'яносто п'ять відсотків і п'ять відсотків це самі сперматозоїди. Тобто ви маєте розуміти одну таку складову. Ну, типу, математична історія. Дивіться, раз в чотири дні утворюється порція сперми, да, яку ви маєте десь випускати. Якщо ви її не випускаєте нікуди, немає мастурбації, немає сексу, е, йде е, затримка в передміхуровій залозі, да, цього еякуляту. Починається застійний простатит і починаються проблеми з сечовидільною системою. В цьому випадку може бути передчасна еякуляція, болі в передміхуровій залозі, болі над лоном е- і болі в області промежини. Дуже багато чоловіків е- практикують утримання від статевого акту або від мастурбації для того, щоб е- був підвищений тестостерон. Є стаття в PubMed, яка вказує на те, що е, якщо є довготривале утримання від статевого акту або мастурбації, е, то це призведе до е, мінімального підвищення тестостерону. Але мало хто знає про те, що через чотирнадцять-двадцять днів тестостерон падає навіть нижче норми. Тобто гормональний фон порушується, треба кудись викидувати порцію того еякуляту, треба отримувати дофамін і викидувати тестостерон для того, щоб нормально все функціонувало. А ви представте, да, там не живете статевим життям місяць-два, а потім у вас починаються ці всі симптоми, типу там лінь, апатія, а ви йдете до уролога, розказуєте, що є дискомфорт в промежині, дискомфорт в яєчках навіть може бути, того що еякулят збирається все-таки в яєчках також. В деяких випадках пацієнт мені каже, що є збільшення органів калитки, того, що вони набрякають за рахунок того, що немає регулярного статевого акту або мастурбації. Чи може взагалом е, утримання е, спровокувати якісь захворювання? Може, застійний простатит, е, може підключитись до того фону бактерія або інфекція. Вона, деякі пацієнти, до речі, у мене є, які кажуть, що е, от я не живу статевим життям, звідки в мене з'явився застійний простатит. Бактерія може передаватись е, як гематогенним шляхом через кров, так і лімфогенним шляхом, е, навіть і під час орального сексу. Це може все відбуватись, якщо є е, велика кількість кишкової флори, або якщо є проблеми з зубами у партнерші. Тобто ви маєте знати, що е, мінет може призводити до запальних процесів в уретрі, тобто уретрит. А якщо є уретрит, він може дійти до передміхурової залози. А якщо немає регулярного сексу, є застійні явища, це призводить до запалення в передміхуровій залозі. Також Деякі пацієнти, які не живуть регулярним статевим життям, можуть відмічати порушення якості ерекції, того, що є запалення в передміхуровій залозі, або навпаки, нормальна ерекція, але є передчасна еякуляція. Тобто, коли е, статевий акт триває до двох хвилин. Я зараз хочу звернутися знову ж таки до тих хлопців, які не мають регулярного сексу і мастурбації, приходять до мене з проблемою або з запитом: у мене от передчасна еякуляція. Пацани, дивіться, для того, щоб було нормальна тривалість статевого акту, а вона сягає від трьох до семи хвилин, треба е, просто частіше жити статевим життям або мастурбацією. Якщо ви не живете два місяці е, статевим життям, а потім у вас з'являється партнерша, то це нормально, коли у вас перший статевий акт дуже швидкий. Наступний статевий акт буде е, в нормі там, від трьох до семи хвилин. Не забувайте підписуватись на мій ютуб канал, це дуже важливо для мене. І залишайте свої запитання в коментарях, я обов'язково на них відповім. Я впевнений зараз, що якщо ти дивишся це відео, то ти розумієш, що таке нічні полюції. В кожного з вас в молодому віці, в основному там чотирнадцять-шістнадцять років, були нічні полюції. Це той період, коли ви не жили статевим життям, і еякулят, який збирався, він виходив під час сну на фоні якихось е, сексуальних е, картинок. Загалом, чи може на сьогодні бути е, нічна полюція у дорослого чоловіка? Так, може, якщо в нього немає, е, знову ж таки, тих самих запальних захворювань в передміхуровій залозі. Є у чоловіків і сорок, і сорок п'ять плюс. Тобто це нормальна історія, того що організм розуміє, що йому треба викинути цю порцію еякуляту і робити е, новий секрет передміхурової залози і нову сперму. Того і починаються у вас е, сни сексуального характеру, на фоні цього і починаються нічні полюції. І це є нормально в даній ситуації, коли немає регулярного статевого життя. Нічні полюції, вони будуть, і ви від них нікуди не дінетесь. Тому будьте готові до того, що будуть мокрі труси. Не обов'язково це може бути вночі. А, тобто можна не спати, не бачити сексуальних снів. При фізичному навантаженні у деяких спортсменів, коли є тренування м'язів тазового дна, можуть бути полюції. І навіть при збудженні також можуть бути полюції, того що передміхурова залоза, вона перенасичена секретом, да, і знову ж таки її треба кудись діти. В спортзалі є такі хлопці, які присідають штангою, ну, тобто вони скорочують м'язи тазового дна, скорочується передміхурова залоза і може бути виділення секрету передміхурової залози або навіть і полюція. З приводу виділення секрету передміхурової залози. Більшість з вас, знову ж таки, звертаються до мене, буквально пару днів назад звернувся пацієнт, який каже, у мене от перед статевим актом Коли у нас є прелюдія з партнершою, виділяється з уретри якийсь там а, прозорий слиз, такий е, склоподібний, і він тягнеться. Чи це не інфекція і так далі. Дивіться, це не інфекція, це виділяється у вас секрет передміхурової залози, того що коли йде механізм збудження, а, знову ж таки йде дуже великий прилив крові в органи малого тазу. І передміхурова залоза вже починає скорочуватись. І вона з передміхурових залоз своїх, маленьких таких, виділяє цей секрет. І він виходить у вас е, в уретру. Спермотоксикоз і утримання дуже важливо впливає на ваш стояк і якість ерекції. Тому тут от я залишу ссылочку на минуле відео, там, де я про це розказував. А ви не забувайте підписуватись на мій канал, залишайте лайки, коментарі, запитуйте свої запитання. Це дуже важливо. Чоловіки менш освічені, а я намагаюсь вам донести всю цю інформацію в простих словах, простих прикладах, які все ж таки плюси від утримання від мастурбації, від статевого акту. Дивіться, в кожного своя думка. Зараз дуже багато людей буде мені писати, що от я утримуюсь, в мене все окей, а як там монахи утримуються і так далі. Е, моя думка така: утримання вона негативно впливає на загальний стан організму, негативно впливає на статеву функцію, на якість ерекції, в подальшому впливає на якість лібідо.
Так, а скільки треба в тиждень дрочити, щоб все було
Вот, що ж.
Да.
хорошо?
Кожен раз, коли мене питають, скільки треба мастурбувати або жити статевим життям, то я відповідаю дуже просто. Два-три рази на тиждень, якщо у вас є статевий акт, це прекрасно. Якщо регулярного статевого акту немає, то знову ж таки треба це заміняти мастурбацією. Ви маєте зрозуміти одну річ. Не можна мастурбувати кожного дня. Того, що якщо ви це будете робити, у вас буде симптом тугої мастурбації, рука вас буде більше задовольняти, чим регулярний статевий партнер, і потім у вас буде просто-напросто проблема з ерекцією, коли буде фізіологічно новий партнер перед вами. Ви будете нервувати, член не буде вставати, того що швидкість фрикції руками, відео, яке ви дивитесь під час мастурбації, теж дуже сильно негативно впливає на подальше статеве життя. Тому не рекомендую мастурбувати кожен день, два-три рази на тиждень е, скидуйте той баласт і все буде ок. Ну а більше інформації про мастурбацію ви можете подивитись отут от за посиланням відео, там я теж це все е, розказав. Що, як, куди, звідки і, і до чого це приведе. Чи треба взагалом мастурбувати перед побаченням? Якщо у вас, ви маєте зрозуміти одну таку річ, пацани, якщо не було регулярного статевого акту, або не було, або секс був давно, то бажано все-таки піти в туалет, спустити пар перед статевим актом, щоб не облажатись і не було передчасної еякуляції. А якщо є регулярний статевий акт, а ви хочете прям м- удивити там партнершу, То можна дня три-чотири утриматись, і потім е, все буде окей. Повертаємося до фрази спермотоксикоз. Спермотоксикоз – це для пацанів в простонародді. В нашому випадку, якщо брати, углублятись в медицину, це утримання від статевого акту, утримання від мастурбації. Я надію, що я відповів на ваші питання. Знову ж таки, я не агітую за те, що треба мастурбувати чи треба утримуватись. Я просто сказав свою думку. Е, підписуйтесь на мій канал Уролог Наумчук. Е, дуже багато відповідей є на запитання на цьому каналі. Також можете підписуватись на телеграм-канал, на закритий телеграм-канал. Е, якщо треба консультація, пишіть в приватні в інстаграм. Всі посилання є внизу. Е, бережіть себе, ходіть до урологів і слідкуйте за своїм здоров'ям.